На Стецьківському полігоні бойову майстерність відшліфовують сумські керівники-держслужбовці. Вони змінили краватки на військову форму і, незважаючи на управлінський досвід та стаж, сьогодні скоріше учні, аніж вчителі. Усе це, аби у разі необхідності стати на захист України.
Бачили замахи на мерів Кременчуга, Львова, були підриви газопроводів, були підриви нафтопроводів, мостів і так далі. І тому ми з вами маємо бути пильними, маємо бути відповідальними, маємо бути готовими і до цієї стадії.
Керівна еліта області взяла до рук автомати Калашникова, снайперські гвинтівки, гранатомети та пулемети. Протягом двох годин тривали теоретичні та практичні майстер-класи.
Я вперше, наприклад, стріляю з гранатомета, але те, що я влучив ціль, це також мені дуже приємно. Я скажу, що я відчуваю, що Сумщина дійсно має зброю, має вояків, які готові захищати свою землю. І враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається на кордоні з нашою областю, ми хочемо заявити, що ми готові дати відсіч будь-якому агресорові.